Вітаю вас на каналі English for U A. Сьогодні у нас відео доповнення до попереднього відео, а попереднє було про минулий простий час. Якщо ви не бачили, то заходьте та дивіться. Це відео буде корисним для тих, хто хоче повторити неправильні дієслова, і для тих, хто ніколи не вчив, і саме таким чином він може дізнатися про новий спосіб, як можна вивчити ці дієслова. Я буду називати їх таким чином. Буду називати українське дієслово, а ваша задача назвати три форми дієслова. У вас буде там буквально там три секунди, щоб це зробити. Ці неправильні дієслова я буду називати за формою створення. Тобто всі дієслова структуровані, і таким чином їх легше запам'ятати, як на мене. Звичайно, ви можете вчити по цій таблиці, яка всім відома зі школи, але це набагато важче, як на мене, там, де по алфавіту всі форми різні. Отже, почнемо з першої групи дієслів, де друга та третя форма однакові. Навчати когось. Teach, taught, taught. Купувати. Buy, bought, bought. Приносити. Bring, brought, brought. Ловити. Catch, caught, caught. Думати. Think, thought, thought. Боротися, битися. Fight, fought, fought. Шукати. Seek, sought, sought. Переходимо до другої групи дієслів. В цій групі всі дієслова однакової форми, тобто взагалі не треба нічого вчити, ну лише переклад. Класти, ставити. Put, put, put. Встановлювати, наприклад, якусь програму встановлювати або встановлювати меблі. Set, set, set. Різати. Це всі знають, до речі. Cut, cut, cut. Зачиняти. Але не close. Shut, shut, shut. Коштувати. Cost, cost, cost. Дозволяти. Let, let, let. Вдарити.
Hit, hit, hit. Пошкодити або причинити комусь біль. Hurt, hurt, hurt. Розповсюджувати. Spread, spread, spread. Зриватися або лопатись. Burst, burst, burst. Ділити, розділяти. Split, split, split. Третя група дієслів. В другій формі звук Е, а в третій формі звук А. Бігти. Run, ran, run. Пити. Drink, drank, drunk. Співати. Sing, sang, sung. Зверніть увагу, що літера G в кінці не читається. Ми не читаємо sing, sang, sung. Sing, sang, sung. Дзвонити. Ring, ran, run. Так само, як і sing. Літера G в кінці не вимовляється. Плавати. Swim, swam, swam. Четверта група дієслів. Там, де в другій і третій формі в кінці з'являється літера T. Будувати. Build, built, built. Проливати, розливати. Spill, spilt, spilt. Вивчати, самому щось вчити, дізнаватися. Learn, learned, learned. Горіти. Burn, burnt, burnt. Домовлятися, мати справу. Deal, dealt, dealt. Означати, мати на увазі. Mean, meant, meant. Мріяти або снитися. Dream, dreamt, dreamt. Зверніть увагу, що в цих дієсловах також відрізняється вимова. Тобто ми кажемо mean, meant, так само dream, dreamt. Не meant і dreamed. Dreamt і meant. Витрачати, наприклад, гроші або час, або проводити час. Spend, spent, spent. Відправляти. Send, sent, sent. Давати в борг.
Lend, lent, lent. А хто знає, як буде брати в борг? До речі, це зовсім інше дієслово. Правильно, borrow. Наступна група дієслів – тримати, наприклад, тримати за руку або проводити якийсь захід. Hold, held, held. Зверніть увагу, що у кожного дієслова дуже багато значень. Я вам називаю лише один-два, але якщо ви подивитеся до словника, то абсолютно різні значення. Наприклад, слово hold – тримати за руку, hold my hand, так? Але якщо в значенні проводити якийсь захід, наприклад, the meeting was held yesterday, збори або зустріч була проведена вчора. Тобто, бачите, абсолютно ніяк не пов'язане, але такий переклад також існує. Вимовляти, називати по літерах. Spell, spelled, spelled. Зустрічати. Meet, met, met. Залишати, покидати. Leave, left, left. Швиденько розкажу коротеньку історію. Один учень, він полюбляв комп'ютерні ігри, і коли почав вивчати англійську мову, то він мені одразу сказав: а, ось чому в комп'ютерних іграх називають ту людину, яка виходить з гри, не догравши leaver. Чого? Того, що від дієслова leave – покидати. Або лівнуть – це значить вийти. Угу, тепер я його запам'ятаю. Таким чином він і запам'ятав. Відчувати. Feel, felt, felt. Пахнути, нюхати. Smell, smelled, smelled. Спати. Sleep, slept, slept. Годувати. Feed, fed, fed. Сказати. Say, said, said. До речі, американці кажуть said. Тому е, також цей варіант буде правильний, якщо ви його десь почуєте. Вести. Наприклад, ці двері ведуть до виходу. Lead, led, led. Платити. Pay, paid, paid. Робити, створювати щось руками. Make, made, made. Класти, вкладати. У цього дієслова багато значень, навіть накривати на стіл, навіть курка несе яйце, це також це дієслово. Хто знає? М? Правильно, lay, laid, laid. Підмітати. Дуже корисне дієслово. <laughs> Може, хтось знає? М? Ану подумайте. Sweep, swept, swept. Наступна група – розмовляти. Speak, spoke, spoken. Всі подальші дієслова змінюються подібним чином. Прокидатися.
Wake, woke, woken. Замерзати, заморожувати. Freeze, froze, frozen. Вибирати. Choose, chose, chosen. Ламати. Break, broke, broken. Красти. Steal, stole, stolen. В наступній групі в другій формі зустрічається звук У, а в третій own. Підказка вам <laughs> невелика. Літати. Fly, flew, flown. Рости. Grow, grew, grown. Знати. Know, knew, known. Дути. Blow, blew, blown. Кидати. Throw, threw, thrown. Ніяких thrown і through. Прикусуйте кінчик язика, щоб правильно вимовляти, то буде вам through. Малювати. Draw, drew, drawn. Тут у нас трошки змінюється третя форма, не така, як у решти дієслів. Drawn читається. Ховати. Hide, hid, hidden. Їхати верхи. Наприклад, на велосипеді, чи на коні, чи на слоні. Ride, rode, ridden. Підніматися, наприклад, або вставати, сонце встає. Rise, rose, risen. Водити машину. Drive, drove, driven. Писати. Write, wrote, written. В наступних групах у нас зустрічається по два, по три дієслова, які схожі за формуванням. Давати. Give, gave, given. Прощати. Forgive, forgave, forgiven. Забороняти. Forbid, forbade, forbidden. Приходити. Come, came, come. Ставати. Наприклад, коли я виросту, я стану там ким? Президентом. Become, became, become. Стояти. Stand, stood, stood. Розуміти. Understand, understood, understood. Брати. Take, took, taken. Трясти.
Shake, shook, shaken. Носити одяг. Wear, wore, worn. Рвати, розривати. Знаєте чи ні? Tear, tore, torn змінюються так само, як і wear. До речі, слово tear може бути іменником, але буде читатися абсолютно по-різному. Це перекладається як сльоза, а читається як tear. Наприклад, I have tears on my cheeks. У мене сльози на щоках. Але I uh, tear the papers. Я розриваю якісь папери. Наступне дієслово цікаве, тому що у нього значення протилежні абсолютно. Це сваритися, наприклад, матюкатися, або присягатися. Знаєте? Swear, swore, sworn. Сидіти. Sit, sat, sat. Мати. Have, had, had. Наступного дієслова дуже багато значень. Таке основне – це отримувати, наприклад, отримувати повідомлення. Get, got, got. Американці використовують третю форму дієслова gotten. Або взагалі вони не паряться і використовують другу. Але якщо, якщо ви зустрінете gotten, це також правильно. Втрачати, програвати, губити. Lose, lost, lost. Стріляти. Shoot, shot, shot. Продавати. Sell, sold, sold. Розповідати. Tell, told, told. І остання група дієслів, тут всі форми різні, і, в принципі, в цих дієсловах немає ніяких пар, з яким можна їх поєднати. Світити, наприклад, сонце світить. Shine, shone, shone. Іти або їхати. Go, went, gone. Або gone. Такий варіант також можливий. Бути. Be, was, were, been. Чому was, were? Тому що was у нас для однини, were для множини. Показувати. Show, showed, shown. Вішати. Hang, hung, hung. Забувати. Forget, forgot, forgotten. Бачити. See, saw, seen. Падати. Fall, fell, fallen. Їсти.
Eat, ate, eaten. Американці кажуть ate. Робити. Do, did, done. Вигравати. Win, won, won. Зверніть увагу, що ми не читаємо won, ми читаємо one, хоча пишеться через О. Як це дієслово запам'ятати? Тому що вигравати – це означає бути першим, номер один. А як буде один? Це one. Ось і запам'ятайте, номер один значить one. Читати. Read, read, read. Всі форми пишуться однаково, читаються по-різному. Копати. Dig, dug, dug. Знаходити. Всі це дієслово плутають шукати, але це різні дієслова – знаходити і шукати. Find, found, found. Чути. Hear, heard, heard. І наостанок лежати. Чому я посміхаюсь? Тому що це найулюбленіше дієслово всіх студентів, його часто плутають з дієсловом класти, адже вони схожі. Отже, назвали, це у нас lie. Lie, lay, lain. Хтось скаже, так lie – це ж брехати. Lie – це брехати. У цього дієслова два значення. Якщо це у нас неправильне дієслово, воно змінюється на lie, lay, lain. А якщо це дієслово перекладається як брехати, то це дієслово правильне. А ми знаємо, якщо дієслово правильне, то ми до нього додаємо закінчення ed. Отже, lied – збрехав.
Здається, я загубила одне дієслово. У нас же сто неправильних дієслів. Ось воно – освітлювати. Light, lit, lit.
Хух, сто неправильних дієслів. Сподіваюсь, якщо ви повторювали їх, то ви назвали все правильно. А були такі дієслова, які ви не знали і ніколи не чули? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Для розмовної мови вам, в принципі, ста буде ось так. Вивчіть, будь ласка, хоча б ці. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Попереду ще багато чого цікавого, сподіваюся, що нічого, ніщо і ніхто нам не завадить. Сподіваюсь, що ми скоро побачимося. Не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі!